Хочу нагадати, що в Україні, а це є основним завданням служби у справах дітей, влаштування дітей до сімейних форм виховання, і в першу чергу на усиновлення. Тому по-старому, скажімо так, 30 вересня з 12 років в Україні відзначали свято День усиновлення, коли ми чествували всіх сім'ї громадян, які взяли до себе в сім'ю на виховання чи на усиновлення, чи в прийомні сім'ї, чи дитячі будинки сімейного типу, чи під опіку. В цьому році це свято було 17 вересня. Ну, зважаючи на безпекові заходи, звичайно, ми щороку проводили обласні заходи, але прийнято було рішення проводити в громадах, оскільки майже 50 громад знаходиться на території міста Запоріжжя. І тому хотіла сказати вам про те, що процес цей не зупинявся. Звісно, він не такий активний, враховуючи наші реалії в області. Але я вам скажу, якщо щороку у нас було тільки усиновлень на цей період, от за 9 місяців, на цей період завжди було там до 80 такого гарного року, 60, це саме усиновителів. На сьогодні у нас 5 усиновлених дітей. І якщо завжди стояло на обліку там до 80 усиновителів, то наразі у нас перебуває 30 усиновителів, зважаючи на те, що всі громадяни на сьогоднішній день можуть оформляти документи, саме громадяни України і ті, які перебувають на території України, оформляють документи за місцем свого мешкання. Тобто, якщо вони ВПО, вони йдуть там, де вони зареєстровані в службу у справах дітей тієї громади, де вони зареєстровані, місце їх перебування. Звісно, є такі форми, як опіка і прийомні сім'ї. Теж у нас в цьому році влаштовано 9 наших дітей саме в такі форми, я маю на увазі саме на території Запорізької області. Призупинено на військовий час тільки міжнародне усиновлення. Дуже багато задають питань, особливо наші громадяни, коли там познайомилися вже з громадянами і тих країн, де вони проживають, то міжнародне усиновлення на сьогоднішній день не здійснюється. Все, що стосується влаштування, <clears throat> бажання людей, навчання триває. Центр соціальних служб як проводив навчання, так і проводить, тому що і усиновителі, і прийомні батьки, і Опікуни обов'язково, якщо вони не родичі, вони повинні пройти обов'язкове навчання в Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, крім усіх документів, які були і раніше. Проте, якщо це родичі, то на військовий стан внесені зміни до постанови про підхід такий більш лояльний, якщо це рідні люди, або якщо похресні, а це обов'язково повинно бути свідоцтво про те, що вони хрещені батьки, то такі люди мають право за скороченим терміном, за скороченим списком документів написати заяву, і органи опіки і піклування оформляють опіку чи влаштовують в прийомну сім'ю. <clears throat> Тому цим люди, ну, ми про це говоримо, коли звертаються, люди цим користуються. Вона для служби у справах дітей обласної почалася 24 лютого 2022 року о 6 годині 30 хвилин, коли перших дітей, які зателефонували, ми приймали з Маріуполя. Тому це був заклад, 100 дітей, яких ми перемістили до нашого сонечка та джерела. І потім уже до вечора ми вже переміщали вже наших дітей, які перебували в закладах, в центрах соціально-психологічної реабілітації Мелітополя, Мелітопольського району, Оріхівського району. Ну, справді ми до 15 березня було переміщено 15 наших закладів, різних і закладів освіти, і з охорони здоров'я, і служби у справах дітей. Максимально, що можна було дійсно зробити, от переміщено з окупованих територій, у нас переміщено 1992 дитини, 900 із них знаходиться за кордоном, і більше тисячі, які на сьогоднішній день мешкають або в місті Запоріжжі, або на територіях України. Звісно, триває міграція, люди, ті, які виїхали за кордон, різні відносини складаються, ви, мабуть, бачите це в засобах масової інформації. Люди вже знаходяться там півтора року, 17 місяців чи вже навіть 19, які перебувають діти там. Тому на сьогодні урядом прийнято рішення про дозвіл, про розроблений порядок, як можна забрати дітей, помістити в нашу сім'ю. Це ж дійсно процес такий непростий, але це можливо. Особливо, якщо це діти родинні групи. Стосовно примусової евакуації, Вона була прийнята, ви знаєте, Радою оборони. Таке повноваження надається з погодженням. Тому таке право було надано нашому органу оборони. І була прийнята примусова евакуація. Ну, щоб ви розуміли, що таке примус, так? Можна говорю, просто як предполагати собі, що приїхали, дитину забрали. Ні, абсолютно ні, тому що діти із Оріхова, із Гуляйполя, із Степногірська, всі статусні діти були вивезені ще в березні 2022 року. Статусних дітей не було. Це все були діти, які перебували, а їх на території Гуляйполя 4200 дітей і на території Оріховської громади 3600 дітей. Це все були батьківські діти. І от поетапно ця евакуація тривала, тому що батьки відповідальні за безпеку дітей, і тому батьки добровільно перевозилися, були організовані різного роду там самі евакуації, але в чому вимушені були прийняти це рішення Ради, тому що ну, 59 дітей, які в нас залишалися, можете задавати питання 59, 54, я вам скажу, десь 5 місяців ми щодня, начальники служби, начальник служби Оріхівської громади, начальник служби Гуляйпільської громади, або через день, або щодня в супроводі поліцейських виїжджали і проводили роботу, роз'яснювальну роботу, тому що примусом просто не можна було забрати дітей, оскільки це загроза життю і здоров'ю дітей, безперечно, але це загроза не від батьків, а загроза, ну, внешнього фактора, скажімо так. Тому тільки покладалися на талант убіждення, і таким чином ці два героїчних начальника у нас виїжджали, і тому, що вже ці діти виїхали, звісно, це я повинна сказати, що дійсно їх заслуга, тому що ви розумієте, під якими обстрілами їздили, і траплялося таким чином, що кожного дня вивез начальник служби, він звітує: сьогодні веземо, фотографія, привозить. Тільки доїхав, дзвонять уже з громади, говорять, а та сім'я повернулася, полоть город. Це така була постійна кропітка робота і дуже небезпечна для наших начальників служб. І те, що вони взяли на себе відповідальність і змогли переконати, звісно, в супроводі поліції, яка організовувала доїзд, але справді це була просто робота з батьками. Тому примусова, я ще наголошую, примусова – це коли просто переконували.
Тому що забрати ми не мали права. Ми співпрацюємо з службами у справах дітей. Є програма, недавно була презентована програма Олени Зеленської про побудову будинків сімейного типу в місті в Львівській області для наших двох ДБСТ з Оріхова будують уже будинки. І в Київській області теж наш ДБСТ вже будується будинок, тому ми розуміємо, що на сьогоднішній день люди будуть забезпечені, поки в нас відбудеться деокупація і відповідні всі заходи для того, щоб дітям було безпечно повернутися до своїх громад.